Її називають ретроволонтером і совістю тих, хто й досі не долучився до волонтерського руху. Черкащанці Євдокії Гармідаровій дев'яносто п'ять років, та вік не заважає жінці підтримувати наших бійців. Вона найстарший помічник у підготовці сухпайків для військових. Як допомагає пенсіонерка, бачила наша знімальна група.
Чотири роки йшла ото війна. То це все время він був на війні. Все время.
Євдокія Матвіївна пережила і голод, і Другу світову війну. Кілька вцілілих скромних знімків із чоловіком нагадують про ті часи. Каже, і не думала, що колись знову доведеться молитися за мир Україні. Вже з півроку допомагає українським бійцям не словом, а ділом.
Якби їм було лучше, аби, аби було лучше. Наче аби, аби допомогти людям, тільки хіб... Я, я вже їм не дуже допоможу, бо вже цим не допоможу. А наче хочеться, щоб, щоб були не голодні і не холодні. Щоб наче ж вони до своїх сімей йшли.
По декілька годин на день дев'яностоп'ятирічна волонтерка перемелює сало для солдатських вітамінних коктейлів. Усе робить мовчки і зосереджено. Залучила до такої доброї справи її правнучка.
Мені дуже приємно, тому що бабуся, вона в своєму віці знаходить сили допомагати, а більшість там молодих людей, вони завжди собі знаходять якесь оправдання, що немає часу, сил, здоров'я чи якихось коштів, щоб допомагати. Тому це ще раз підтверджує, що кожен може якусь частку внести свого вкладу допомоги хлопцям, військовим.
Колеги-волонтери Євдокію Матвіївну лагідно називають Дусею. Кажуть, іноді бояться перенавантажувати стареньку роботою, але жінка найбільше прагне допомагати іншим.
Дуся – це єдиний такий ретроволонтер у такому похилому віці. Я думаю, взагалі таких волонтерів, можливо, там до десяти в Україні є. І вона з таким так хоче допомагати, що вік їй для неї взагалі не проблема. І мені здається, вона стала ще більш жвавою, коли вона почала допомагати.
Дуся сподівається дочекатися, коли всі чоловіки із АТО повернуться до своїх родин, і вона ще встигне нагодувати котрогось із бійців гарячим домашнім борщем. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.